В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тетя Зоя. Сьогодні в нас українська народна казка «Розум та щастя». Ішли собі десь розум та щастя, та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчикові і вліз у голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. Отдайте, каже тату, ще чому другому вчитись. Віддав його батько у кравці. Він і там побув чи з тиждень, уже й зумів покроїти й пошити. Тоді віддав його батько вчити ще й годинники робити. Він і того щось скоро навчився. От раз його хазяїн від'їжджає, а він на жалуванні служив уже, та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то як схоче, то й собі зробить. От він як заходився, живо поробив, та ще й собі вигадав, та такий утнув, що раз у двадцять п'ять років і заводиться. Та як завів, то й ключик туди всередину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн, усе пороблено. Він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок. І хлопчика з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники продав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві. Та як забрав гроші, то й пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому двадцять п'ять років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром. Так ніхто ради йому не дасть. Кинулися до того хлопця, а він про нього чутка вже пішла. А він як приїхав, того ключика зараз знайшов і знову на двадцять п'ять років пустив. Цар і полюбив його. Живи, каже, у мене. Дав йому горницю і прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому: усюди ходи, а он у ту комірку не ходи. А там за стіною була замурована царівна. То її там сам цар замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто прийде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того їй і йти. От стільки вже царів, і якого люду не приїздило, ні до кого вона не озивається. А коло тих дверей такі стояли, що тільки який з тієї комірки, вони зараз голову йому зрубають та на палю й настромлять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив, ходив, дай, думає, зайду.
Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічі: "Здорова була свіча". "Здоров був, майстре", сам собі й одказує. А царівна почула та за стіною: "Так, так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець узув. А вона за стіною: так, так, так. Як дала ото згоду, він і пішов собі, а на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово, зараз на табличці самой напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала он кому. Давай, кажуть, його знищимо. Тільки він на двері, а вони на нього беруть голову та й рубати. А розум бачить, що горе, як вискочить з голови, та й у ліс. Знайшов там щастя. А тут і цар вернувся, розібрали діло, і став він тоді цареві за зятя.